Шановні організатори і учасники конференції, наша дружна команда щиро і сердечно вітає вас з різдвяно-новорічними святами. Бажаємо вам добра, здоров'я і всіляких гараздів і нині, і надалі. Миру всім нам, світла, світла і тепла в наші оселі і в наші серця. А сьогодні ми хочемо ознайомити з нашим доробком, який безпосередньо стосується наступності, реалізації наступності у навчанні математики учнів п'ятих-шостих класів на основі предметної діяльності. Виступаємо удвох з професором Іриною Акуленко. Частину коментую я, частину Ірина Анатоліївна. І так, поїхали. Один із напрямів у реалізації наступності ми вбачаємо в повноцінному, всеохопному врахуванню е, стану мислення учня. І для цього ми здійснюємо опору на провідний вид мислення. Оскільки діти розвиваються нерівномірно, то в початковій школі здійснюється діяльність з опорою на наочно-дієве і наочно-образне мислення в основному, і фрагментарно, там, де це можливо, робиться внесок в розвиток абстрактного мислення. В адаптаційному циклі п'ятих-шостих класів основне завдання – це розвиток абстрактного мислення. І якщо в результаті виявленої неспроможності учнів користуватися, сприймати, засвоювати матеріал на цьому рівні, методика має змінюватися, адаптуватися і залучати в навчальну діяльність учнів вправи, завдання з опорою на наочно-дієве та наочно-образне мислення. В одному з своїх вебінарів і в усіх наступних я звертаю увагу на е, вислів Льва Виготського «Навчання веде розвиток». Тобто навчання для розвитку має здійснюватися в зоні найближчого розвитку, бо в зоні недоступного розвиток, як і навчання, відбутися не може. В зоні е, актуального розвитку е, навчання відбуватися, буде відбуватися і учням буде легко, Але розвитку не буде, оскільки все, що знаходиться в зоні актуального розвитку, учні вже вміють виконувати впевнено, самостійно, без будь-якої допомоги. Отже, ми спираємось на сходинки від наочно-дієвого, наочно-образного до абстрактного мислення в п'ятих-шостих класах. І якщо, як я сказала, наша діагностика свідчить, що учень в даний момент уроку неспроможний працювати на абстрактному рівні, ми повинні надати йому допомогу, повернувшись до вправ е, з опорою на наочно-образне або навіть на наочно-дієве мислення. Такий прийом ми називаємо крок вперед, два кроки назад. Ми робимо крок вперед до абстрактного мислення і в разі неможливості повертаємось на запасний аеродром. Ви вже прочитали, що відбувається в період п'ятого-шостого класу. Деталізувати я не буду, звертаю вас до своїх вебінарів попередніх. В Сузір'ї Оріон ось-ось з'явиться посібник, який ми розробляємо спільно з Іриною Анатоліївною Акуленко і вчителем гуманітарно-правового правового ліцею міста Черкаси Ларисою Олександрівною Кузьменко, який ми назвали «Майструємо, малюємо, міркуємо». Це наше М М М, яке ми так називаємо жартома. І справді, це наша піраміда, піраміда знань і розвитку, яку ми застосовуємо для того, щоб здійснити навчання в новій українській школі з опорою на той рівень розвитку, який спроможний використовувати, застосовувати е, учень в даний момент навчання. Отже, збірник тренувальних і творчих завдань з математики для учнів ми розробляємо наразі для шостого класу, оскільки йде пілотування, і ми бачимо в ході пілотного проєкту, що, як, де уточнити, покращити, поглибити, домалювати і так далі. І все це ми робимо з нашим видавничим центром «Оріон». І так, представляємо вам нашу концепцію «Майструємо, малюємо, міркуємо», тобто М М М, ось в такій піраміді, ось в такій послідовності сходинок. На рівні майструємо ми пропонуємо предметно-практичні дії для формування пам'яті фізичної дії, яка би допомагала на абстрактному рівні учню сприймати складний, досить непростий матеріал. На рівні малюємо ми пропонуємо кольорову свободу учням, використовувати ті кольори, які їм захочеться, розфарбовувати так, як їм захочеться, цим трошки знімати напругу при вивченні е, строгого курсу математики. Різноманітні вправи, які ви сьогодні побачите в нашій презентації. І найвищий рівень абстрактного мислення ми не просто доповнюємо тренувальними і, і іншими завданнями, які є в підручнику, а й пропонуємо специфічні завдання на розвиток абстрактного мислення і логічного мислення, в тому числі такий фрагмент, як «Занурюємось в логіку», як елементи логіки, які є доступними учням п'ятих і шостих класів. Коли ми пропонуємо використовувати цей посібник і наші вправи? Тоді, коли учитель буде вважати за потрібне. Якщо якісь вправи він побачить, будуть корисними на уроці при поясненні нового змісту, будь ласка. Якщо це будуть творчі е, завдання е, поза уроками у вільний час для бажаючих, будь ласка. Якщо якісь вправи будуть винесені на додаткові заняття, теж матеріалу буде достатньо. Абсолютна свобода вчителю для використання наданого нами матеріалу. І так, те, що я хотіла сказати, ви зараз бачите в наших блоках. Ми продовжуємо далі і наводимо приклади завдань, майструємо. Якщо з ознаками подільності на два, п'ять, десять ще якось візуальна характеристика числа, тобто його запис якимось чином пов'язаний з ем, ознакою подільності, то на дев'ять і на три ми всі прекрасно знаємо, що Ніякої візуальної підказки в тому, чи є подільність на дев'ять, чи немає такої подільності, немає. Ми повинні шукати суму. Це виключно абстрактне формулювання, яке не тягне за собою ніяких аналогій з життя, із повсякденного життя, із попереднього досвіду учнів. Тож ми пропонуємо ось такі завдання: зробити аплікацію або розкласти ці кружечки ось таким чином під записаним числом, а далі з цього масиву розкласти кружечки в дев'ять комірок, на дев'ять купок. І от через таку фізичну дію учню, можливо, буде легше сприйняти, чому на дев'ять і на три ми шукаємо суму. Ми можемо також запропонувати з цим набором е, кружечків або інших фігур перевірити, а чи е, е, схожа діяльність на ознаку подільності на два, на десять, на п'ять буде здійснюватись чи не буде здійснюватись. Е, в рубриці «Майструємо», в розділі «Майструємо» ви можете побачити і ось таке завдання. Маючи зразок для знаходження ен ес де і ен ес ка, виконати е, аплікацію для знаходження ен ес де, наприклад, цих двох чисел, і задати два інших числа для знаходження за цією схемою ен ес де цих своїх чисел. В рубриці «Малюємо» ми даємо завдання, наприклад, ось такі кольорові олівці або фломастери, аркуш, на якому ми починаємо в клітинку, починаємо е, рухи за вказаними числами, а тут ви бачите, в кожній е, комірці записано ще й завдання на обчислення. І в результаті наших, нашої праці вийде такий симпатичний екскаватор. Е, інше завдання. Можливо, Ірина Анатоліївна автор цього завдання, я передаю їй слово.
Дякую, Ніна Анатоліївна. Наступне завдання, воно пов'язане із тими способами знаходження найбільшого спільного дільника і найменшого спільного кратного, з якими ми знайомимося в шостому класі.
Зазвичай ми це робимо за допомогою розкладання на прості множники, потім підкреслюємо спільні множники, виписуємо їх і так далі. Але для того, щоб зробити і урізноманітнити не тільки спосіб, ну, подання умови завдання у вигляді різних кольорів, але і самого способу розв'язання, сам спосіб розв'язання урізноманітнити за допомогою різних кольорів, можна зробити, наприклад, вправу отаку, як тортик. І найбільший спільний дільник, і, відповідно, потім найменше спільне кратне шукати в двох чисел, виписуючи одразу два числа і шукаючи зразу їхній спільний дільник і одразу обидва числа ділити на те число, простий дільник, на який вони обидва зразу діляться. Зразок такої діяльності можна подати учням для самостійного опрацювання, можна з ними цю, цей вид діяльності опрацювати в колективній роботі, а на наступному етапі завдати завдання, щоб учні самі придумали такий, такі числа, за допомогою тортика знайшли їхній спільний дільник, найбільший спільний дільник, і на, ускладнити це завдання можна, наприклад, тим, що наперед задати певну кількість шарів у тортика і таким чином завдання одного рівня переходить на завдання більш вищого рівня. Ще хочу сказати про те, що, ну, вже казала Ніна Анатольовна, що взагалі-то учні часто вважають об'єкти засвоєння в курсі математики сухими і такими, що не викликають у них жодних позитивних емоцій. А і для нівелювання цього, можливо, колись у них сформувався негативно емоційно маркований досвід щодо виконання математичних завдань. І от для того, щоб нівелювати ці речі, ми пропонуємо вдаватися до малювання. Ну, попер... То чуть-чуть назад, Ніна Анатольовна. Назад слайд.
Час.
В попередніх прикладах звертали увагу на те, що ми розмальовували і надавали кольори саме способу розв'язання завдання. А, але можна придумати і завдання, коли е, кольорами урізноманітнюємо результат від виконання завдання. Ось, наприклад, така вправа, коли е, треба спочатку знайти е, найбільший спільний дільник кількох чисел, їх там досить багато, відповідно, е, обрати кольори для них і розмалювати розмальовку е, тими кольорами, результати яких е, записані саме як найбільший спільний дільник запропонованих чисел. Але ми далі йдемо. Але ми пропонуємо, от тут також цікава така задумка в нас, щоб зробити такий місток між завданнями на малювання, те, що ми умовно називаємо сходинка малюємо, до наступної сходинки, коли пропонуємо учням уже міркувати. І це можна робити через нарощування складності завдання, хоча фабула завдання, можливо, навіть буде, ну, так би мовити, не дуже відрізнятися одна від одної і е, буде схожою. Ну, от, наприклад, фабула задач декількох наступних задач, трьох наступних задач буде однаковою, майже однаковою, але завдання нарощується по складності своєму, своїй і, відповідно, від, залучається як діяльність, пов'язана з наочно-образним мисленням, так і діяльність, пов'язана з абстрактним мисленням. Ну, от, наприклад, група натуральних чисел, ой, трошечки назад, назад, назад. Група натуральних чисел вирішила піднятися на Говерлу, і вони розмістилися там певним чином. Ага, да. І е, нам треба е, по трьома лініями поділити табір так, щоб біля кожного намету з числом був один прапор. Е, і тільки такий прапор, щоб, е, на якому було б написано дільник цього і тільки цього числа. Наступне завдання ускладнюємо, теж про Говерлу. Це завдання звучить уже так, що в іншому таборі біля двох чисел з прапорцями поселився їх найбільший спільний дільник. Обчислити найбільший спільний дільник пар чисел і допоможіть розселитися їм у відповідні намети. Запишіть на наметах обчислені значення найбільшого спільного дільника. А ще в одному таборі біля двох чисел з прапорцями в наметі поселився їх найменше спільне кратне. І тут треба не тільки е, їх знайти, треба придумати самі числа, знайти їх найменше спільне кратне і розділити е, територію табору так, щоб біля кожного, біля кожної пари чисел був намет саме з його найменшим спільним кратним. Ну, крім цих завдань, ми пропонуємо також і завдання ем, на кросворди, на ребуси. Е, і, до речі, ці кросворди зроблені так, щоб можна було б на LearningApps е, дітям пропонувати їх розв'язувати е, і в самостійно, і в колективній роботі. Також ми пропонуємо до кожної теми пропонуємо завдання, які розв'язуються за допомогою пошуку аналогій або пошуку закономірності. І завдання від суто числових передбачаємо, що можна переходити від завдань, що містять чисто числові дані, до завдань, які містять уже буквені дані, потребують більш ґрунтовних міркувань. Ну, як сказала Ніна Анатоліївна, то у нас передбачено, що на третьому етапі ми вважаємо за доцільне формувати групи таких логічних умінь, які доступні для учнів п'ятих і шостих класів. Це, перш за все, уміння, в основі яких лежать операції логіки висловлень. Уміння утворювати складні висловлення, заперечувати прості та складені висловлення, умовно навішувати квантори на висловлення. Друга група умінь – це уміння, які ґрунтуються на операціях логіки класів і логічних операцій, створених для, для встановлення тотожностей або відмінностей. Зокрема, це уміння виділяти загальні, індивідуальні властивості предметів чи явищ, суттєві чи несуттєві властивості понять, уміння визначати деякі поняття через найближчий рід і видові відмінності, уміння проводити класифікації.
І так далі. На зображеннях, на слайдах ви <laughs> бачите приклади завдань, які ми пропонуємо нашим учням в нашому посібнику. Загалом, навчально-методичний комплекс з математики для п'ятих-шостих класів за редакцією Тарасенкової Готує дружня команда лабораторії математичної освіти Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Ви бачите сайт е, і вигляд сторінок для п'ятих, для шостих класів, які є е, досить ем, заповненими різною інформацією, потрібною для вчителя. І працюємо, безумовно, під крилом Українського освітянського видавничого центру «Оріон», лінк на сайт якого ви теж бачите. Дякуємо за увагу!